Привітуліки, привітуліки. шістнадцяте червня, понеділок. Вовочка поїхав на шабашку. Він мене попереджав, що його цей тиждень не буде. Ну, а я займаюся своїми справами, але вирішила все ж таки вам розповісти. Ну, по-перше, трояндочки я вчора все з ними зробила, що мені потрібно було. Сьогодні зранку підготували лунки, викопав Вовочка. Вчора плацдарм підготовив під них. Сьогодні накопав лунок. І якщо все вдасться, то ввечері будемо садити. А ті трояндочки, які були з бутонами, я, звичайно ж, не викинула, а замочила на ніч водичку. Як вона пахне. Не всі троянди були з квіточками, тобто на деяких були тільки ось такі бутончики. Ну, і колір побачити не вдалося. Але були й такі, що вже можна сміливо побачити колір. Дивіться, які вони. Ось така, така, зелененька. Дивіться. Всі-всі п'ятнадцять різного кольору. Ось дивіться, яка фіолетова. Білі, жовті, зелені, рожеві, червоні, всякі є. Абсолютно. Ось це, зараз покажу. Вилазь. Ось це спрейка сорт. Тобто їх дуже багацько на кущі бутонів. Сама троянда невелика, але от на одній гілочці, бачите, скільки бутонів. Так що я тут сьогодні сиджу і насолоджуюся. Ой, ця дуже пахне. Оця ось. Вони є різні, є пахучі, є не пахучі. Ось оця дуже пахуча. Ну хіба не краса? Клас. Клас, взагалі клас. Це ось біла.
Це така низ білий, ось, а верх рожевий. Ой, ой. Так, розвалила всю хатку. Ось це така, бачите, як салатовенька. Це, до речі, теж схоже на спрейку. Ну, коротше, краса. Краса неймовірна. Тільки я всю хатку свою розвалила. Треба назад повпихати, щоб, щоб всі були в водичці. У мене немає вазочок. Одна десь є, але вона вузька і висока. Ось такої висоти. Вазочок у мене нема, тому помістила їх у відерце. Так, це стосовно троянд. А тепер хочу детально вам розповісти про ось цю шайтан-машинку. Я ж таки з нею розібралася. Блін, це така краса. Коротше, виявляється, коли стоїть на зарядці, ось тут зарядка, він не працює. Він вмикається, показує табло, але не перемикається нічого. І показує заряд. От зараз, бачите, дев'яносто дев'ять відсотків заряду, а скорость на нулі. Тепер дивіться. Оп, увімкнулась перша швидкість. Я вирішила ним ще й оці проробляти оці зони. Підборіддя це що? Ну, в нас це родинне підборіддя. Воно є майже... <laughs> Чуєте, як вібрує голос? Так, це перша швидкість. Далі. Класно пророблять руки. Бачите? Зараз збільшу швидкість. Це п'ятірочка. Красота неймовірна. А не видно, да, як Не видно. А, ось отут десь больно, боляче. Оце застой отут десь. От треба його оце отак розмива... розминати, розбивати. Швидкості збільшуються до тридцяти. Ой, як гарно. Ой, гарно. На нуль вимкнула швидкість. І він вимикається. Коротше, насадки. Я перевела інструкцію. Зрозуміла, що насадки можна використовувати будь-які до чого. Ну, ось ця, ось ця, це якщо точково треба щось промасажувати. І, наприклад, спину понад хребтом отак пройтися. Ну, от. Отак. Е, ця, в принципі, може бути будь-де. Так само, як і ця, просто рівна така. Ось це теж отак от, як по типу ось цього, тільки точково. Ну, це така теж. Ну, мені більше за все сподобалася ось саме ця. Гляньте, який пістолетик. А саме головне, знаєте що? Саме головне це те, що ним бомбічно можна робити масаж ніг. І саме правильний масаж ніг, починаючи від низу і піднімаючись до коліна. Ну, зараз я роблю це стоячи, щоб видно було вам, а робила я вранці це сидячи. Коротше кажучи, я від нього в захваті.
Я спочатку швидкість велику не роблю, щоб не було боляче і щоб на завтра не боліло нічого. У мене тут швидкість, бачите, на двієчки. Раз, два і вимкнулось. Тобто він наскільки універсальний, що ним зручно і спину робити, і лице, і шию, і ноги. Будемо ось так проробляти, ось як воно називається, овал лица. Знову ж таки, поки що на першій швидкості. Тримати можна, як вам зручно, хоч догори ногами. Бомбічний. Отут, знаєте, часто болить на потилиці. Такі є точки. Боже, як це класно. Супер. Супер, взагалі. Е, писали дівчатка у відгуках, що хто має такі, п'ятнадцять хвилин працює і потім вимикається для, ну, щоб не було пере, перенагріву. Зараз спробую ось таку.
Та ви що? Все. Про яку роботу можна далі думати? Це такий кайф. Я сьогодні на сніданок приготувала собі яйця з цибулькою підсмажила і квасольку відкрила з овочами. Думаю, поснідаю і приймусь за роботу. У мене висить чотири замовлення. Деякі з позавчора, деякі з учора. І ще жодне з них не сплачене. А потім, коли всі сплатять, це буде крах. Думаю, почну потрішки збирати їх. Те, що там помімо заквасок. Думаю, спочатку ж зроблю масажик собі. Та ви що? Після такого масажика такий розслабон, що більше не хочеться вже ні- <laughs> ніякої роботи. Шикардос. Шикардос. Зараз цю спробую. Я ж кажу, в принципі, вони ними всіма можна працювати. Ну, я маю на увазі на тіло.
О, отак видно вам? Зараз я швидкість збільшу. Блін, як приємно. А, а, яка краса. Оце ось хочу теж пообвисали хляки. От боляче. А не має бути боляче. Оце ж боляче, оце застой лімфи. Не має бути боляче. От я навіть у Вови запитувала, кажу, тебе отак от, ну, ну от отак, да, прижимаєш, больно під пальцями? Він каже, ні, а мені боляче. Оце ж вам застой лімфи. Цей шарик як пінопластовий, на нього все цепляється. Шкіра суха, і ось поялозила ними, бачите, вже на шарику оці сліди від шкіри. Не знаю, мені здається, оце сама універсальна. Вона і по формі підходить на будь-яку ділянку, ну, тобто, вона така напів, як би, отак. І сюди вона добре підходить. Ось ці черти лица про, пропрацьовувати. Ну, коротше, я не те, що задоволена, я в захваті. Так що я тепер буду кожного дня масажуватися. Ось так. Якщо є кому спинку помасажувати, то ось одним отаким можна взагалі все робити. Ну, а так у мене, блін, шпаки бігають. Просила Вовочку, ну забий же ж ти трубу для відлякувача. Він каже, черешня закончилась, їх нема. Та їх он як гамна. Я не знаю, як вам показати. Пішли он в огород. По капусті шниряють, бачу. Сюди поки переїхав тент, перетягли. А он, бачите?
Краса яка! І ото там, де ямки покопані, там будуть рости троянди. Тільки єдине, що думали, ну я думала, посередині дорожку для тачки оставити. Так приблизно, як раніше ми й ходили. А Вова вирішив, що поміж клумбами буде їздити, якщо треба буде. Ну, не знаю я, як це в нього вийде, бо поміж клумбами це такі собі задоволення. І отак от оце він накопав, виходить якраз п'ятнадцять кущів. Але я ж хочу потім і оті чотири пересадити сюди. Так що не знаю, куди вони далі будуть саджатися. Густо не хочу садити, тому що троянди всі різні і є менші, такі як спрейки, да? А є великі, які виростають півтори метра у висоту і, відповідно, широкі кущі. Тому я хочу, щоб кожен кущ як був як окремо, да? Ну, тобто не сплутувались поміж собою. Так що садимо на таку, на добротну відстань. Де вони ділися? Козлодоєві оці. А он бігають, бачите? Поміж лунок для троянд бігають шпаки. О, полетів. Я ж їх як гамна тут сьогодні глянула у віконечко. Хоч би огірки не пожерли. Не знаю, буду наполягати, е, просити Вовочку, нехай все-таки заб'є трубу, щоб поставити відлякувач. Я б, якщо відверто, і сама б... Он прилетів, шпак сів на... Погано видно. Ось там тичка, це я вчора пробувала, он опять прилетів, бачите? Це я вчора пробувала. На яблуню всілась. Вставляти тички, але в мене не вистачає сил. Гарцюються там, як, як так і треба. Зараз знову на вгород прийдуть, чи що? Коло персика он уже. Я хвилююсь, щоб мої огірки не пожерли, бо на кабачках більше листя було, та як повідкусювали. А огірочки вони манюні.
Я б якби знала, де взяти ту трубу, я б її вже, мабуть, сама забила. Забила і примотала відлякувач. За колодязем зараз не видно їх звідси. Забила б і примотала б сама б той відлякувач. Перевірити, буде працювати він на них чи не буде. Так, ладно, все. Буду я працювати, масаж зробили. Е- квітотерапію пройшла, нанюхалась троянд, пахнуть. Масажик зробила. Як там, Боже, хотіла швидко сказати. Прилив крові, коротше, відбувся. Тепер можна і працювати. Всіх вас цілую, люблю. Бережіть себе. Не забувайте звертатися до нас з замовленнями. Далі буду вам показувати, розказувати. Скоро ось ця територія, ось ця вся засадиться трояндами. Будемо з вами любуватися. А поки що не зрозуміла, що кактус зацвів чи що. Щось схоже на те, дивіться. Ну, це я дуже приблизила, звісно. Треба йти на двір, ну це вже ввечері, як будемо садити троянди. Здається, кактус зацвів, бачите? Така краса. Ось це тут хосточки. Мікуша причапав. Все, бережіть себе. Всіх цілую, люблю. О, оце тільки що летіло прямо в очі. Всіх цілую, люблю, бережіть себе і обов'язково ще і побачимось, і почуємось. Буду все-все-все вам розповідати. Цілую, люблю, всім миру.